За декілька десятків кілометрів від українсько-білоруського кордону учасники добровольчого формування будують захисні споруди.
Якщо буде наступати ворог, ну він, по-перше, тут не пройде, тут укріплюємося добре, робимо все як для себе. Це, ну, наша земля.
Волинська бригада медиків швидкої повернулася з відрядження з деокупованих територій Херсонщини.
Вони дуже дивувалися тому, що ми аж з Луцька приїжджали. Щасливі були, навіть деякі цілували нас.
Волонтери з Ківерців відправили допомогу військовим і цивільним в області, де тривають бої.
Це в нас буржуйки, резинові чоботи, балончики з газом. Це подарунки для дітей.
Ситуація на кордоні з Білоруссю контрольована, але загроза вторгнення військ з території Білорусі в межах Волинської області зберігається, розповів Суспільному Павло на позивний Аврелій, офіцер штабу військової частини, що дислокується на Волині.
Білоруська сторона постійно проводить тренування на своїх полігонах, спільно з військами Російської Федерації здійснюють переміщення техніки в межах своєї території.
На цих кадрах поля Люблинецької тергромади, що на Ковельщині. Звідси до українсько-білоруського кордону декілька десятків кілометрів. Учасники добровольчого формування, які діє тут від початку повномасштабної війни, будують інженерні та фортифікаційні споруди. Працюють на позиціях по 7 годин щодня, розказав один із добровольців Олександр. Чоловік родом із села Кошари Люблинецької тергромади.
Працюємо зранку до темна кожен день. Копаємо, укріпляємо зараз позиції. Почали з того, що викопали окопи. Потім наше завдання було укріпити стіни. А зараз займаємося тим, що укріпляємо бійниці, зараз набираємо ґрунт, пісок, поки є можливість через те, що зараз будуть морози, ми маємо це все підготувати.
На тебе дивиться снайпер. Як тільки затемнення, він одразу стріляє. Тобто на краю бійниці має завжди бути плівка.
Роботи тут тривають місяць. За словами учасника добровольчого формування Миколи Баглика, рити окопи складно, тому залучали спецтехніку.
Якщо буде наступати ворог, ну він, по-перше, тут не пройде, тут укріплюємося добре, робимо все як для себе. Це, ну, наша земля, нам немає куди що йти.
Час обіду. Кухар Олег наварив юшки.
Дуже смачна. Добавили туди консерв, які нам допомагають хлопці. Кожен день готуємо, вільний час весь тут проводимо. Всі друзі, всі побратими.
Інші учасники добровольчого формування Люблинецької тергромади заступають на чергування. У штабі отримують стрілецьку зброю.
Це зброя під охороною. Видається згідно статуту нашому. Зброю до огляду.
Геннадій показує навчальну зброю. Її застосовують для відпрацювання тактичних навичок захисників громади. Окрім того, за словами керівника добровольчого формування Люблинецької тергромади Юрія Оліферчука, вони займаються ще й волонтерською роботою.
2 неділі назад хлопці приїхали були в Куп'янську і в Торецьку, доставляли авто 14-й бригаді. Основний акцент, звичайно, робиться на бойове навчання, тому що ми себе оцінюємо як бойову одиницю. За цей період було приблизно проведено в районі 70 бойових навчань, тактичних, ну, різного рівня.
Протяжність фортифікаційних споруд, які будуються на Волині, ні військові, ні учасники добровольчого формування не озвучують. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області впродовж доби змін не зазнала, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Ситуацію на українсько-польському кордоні коментує так. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало 3800 людей, стільки ж повернулося в Україну.
Волинська бригада екстреної меддопомоги заступила на перше чергування після повернення з відрядження з деокупованих територій Херсонщини. Фельдшер Тарас Кузьменко показує відео.
Це село Потьомкине, яке зруйновано на 99%. З будинків залишилось, напевно, 2 чи 3, яких ще живуть люди. На криші понатягували брезенти, в кого залишилися ще стіни трохи, вікна позабивали клейонкою і все.
На Херсонщині працювали 10 днів. Фельдшер каже, у поїздку брали багато ліків. Під час окупації медпослуги для місцевих були недоступні. Тарас телефонує до лікарки Лариси з Херсонщини, з якою співпрацювали.
Доброго дня. То Тарас з Луцька, пам'ятаєте такого?
Да, доброго дня. Да, слухаю.
Чи ми були чемні?
Да. Були, населення обслужили, так як положено.
Якщо десь зберемося, обов'язково будемо дзвонити до вас, питати, що вам ще потрібно, щоб ми привезли з Волині.
Фельдшер розказує, коли запитали, хто хоче поїхати на Херсонщину, погодився не вагаючись.
Мама вдома трохи скоса дивилася <laughs> 3 дні, але зрозуміла, що ми хочемо туди їхати, хочеться допомогти людям. Їдеш і так от поле пшениці, і ракети стирчать. Одна, друга, третя.
Здебільшого надавали терапевтичну допомогу. За 10 днів оглянули більше 40 дітей. Їхали з подарунками для малечі. Тарас Кузьменко каже, місцеві розповіли, що російські солдати крали все, навіть іграшки у дітей.
З дітьми важко. Ну, вони розказують такі жахливі речі, і думаєш, дитині 5 років, а вона вже такого побачила.
У відрядженні жили у місцевій лікарні. Умови для відпочинку були, каже медик Олександр Романюк.
Що саме більше вразило, те, що люди з березня місяця без світла жили до тих пір, без газу, без електрики, але вони оптимістично налаштовані, що все буде гаразд.
І що Україна переможе, і тільки так.
До окремих сіл діставалися годинами, розповідає лікар Олександр Бучинський.
Обережно так само їдемо тільки там, де вже є колія, ні вправо, ні вліво, все може бути з боку якась міна, все обережно їдемо. Вони дуже дивувалися тому, що ми аж з Луцька приїжджали через такий великий шмат дороги. І аж щасливі були, навіть деякі цілували нас.
Ця бригада третя з Волині, яка їздила працювати на деокуповані території.
Хочеться ще їхати, хочеться допомагати людям і віддавати туди, напевно, все, що маєш, бо ці люди пережили багато.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
За минулу добу на Волинь приїхало 22 переселенців, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 76 тисяч 70 українців з областей, де тривають бої.
У Торчині запрацювала соціальна пральня для переселенців. Першою її послугами скористалася 64-річна Зінаїда Шльома з Херсона. У Торчині в приватному будинку жінка з родиною мешкає з 1 квітня.
Звичайно, сільський домик, там зручності нема ніяких.
Переселенка принесла для прання два комплекти постільної білизни, пледи та верхній одяг. Взяла з собою і пральний порошок.
У мене вдома тазик маленький, і я таких речей там попрати я не можу. Деякі, що були поменше, я постирала руками.
Соціальна пральня мала запрацювати сьогодні, як було анонсовано, з 10 години ранку, але через відсутність електроенергії прання змістилося на 12 годину, коли в приміщенні з'явилися електрика та вода.
Нарешті будемо на чистому спати. Постиралася, пахне.
Принесла у соціальну пральню попрати постільну білизну і переселенка селища Антонівка Херсонської області. 50-річна Марія Глот з квітня з сім'єю спочатку жила у родичів в Торчині, тепер у приватному будинку.
Зручності є все, ну пральної машинки немає. Дрібне можна попрати руками, а те, що більше, звичайно, будемо приносити сюди.
Зараз у Торчинській громаді перебуває орієнтовно 170 переселенців. Більшість з них проживає у будинках без водопостачання, а значить без можливості встановити пральну машину. Тому і виникла ідея у відкритті соціальної пральні для сімей переселенців, розповідає заступник голови громади Олександр Пиза. Пральну машину закупили в рамках проекту підтримки жінок сільських територій. Соціальна пральня розміщена на території дитячого садка, розповідає його директорка Світлана Кравчук. Принести речі для прання переселенці можуть щовівторка з 10 до 16 години.
Якби було цілий день світло, воно б з 9 години до 4 ми б могли більше обслужити людей. Як будуть більше звертатися, більше телефонувати, то ми ще, може, по можливості додамо четвер.
Зінаїда Шльома та Марія Глод радіють ініціативі, яка полегшить їм життя, але найбільше переселенки мріють повернутися додому, до рідних осель.
Надія не лишає нас ніколи. От, бажання їхати додому завжди присутнє.
У нас є впевненість, є віра, Що лівобережна Херсонщина також буде звільнена, і ми спокійно, нормально повернемося додому, до свого житла. Якщо воно вціліє, дай Бог, все буде добре.
Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Спочатку ящики даю, мужики.
Вантаж на Бахмутський і Куп'янський напрямки відправляють волонтери у Ківерцях. Цього разу везуть орієнтовно 4 тонни допомоги, розказує керівниця громадської організації Альона Максименко.
Окопні свічки, це в нас буржуйки, резинові чоботи, балончики з газом. Це подарунки для дітей, солодощі, гаряча кружка, туалетний папір, генератори, спальні мішки зимові. Сітки потрібні завжди і в великих кількостях. Зараз, якщо можна, то от в таких, готуємося все, що буде сніг. Зараз найболючіша тема – це теплий одяг.
Зі слів Альони Максименко, необхідні військовим речі передали небайдужі з навколишніх сіл Ківерців, а також різні благодійні фонди. Частину потрібних речей купують за зібрані гроші. Водій-волонтер Микола Гур'єв орієнтовно що 2 тижні відвозить вантажі від станції добра на фронт.
У мене і кум там зараз, і швагро, і другий кум, ну і ще там родичі з іншої області. Зараз поїздки дуже довгі виходять, бо день короткий, мало з ким зустрінешся за дня, а хлопцям ввечері вже якби не можна не десь покидати те розташування, де вони знаходяться.
Волонтер Тарас Домальчук доправлятиме цей позашляховик, який купили військові на передові позиції. Від початку повномасштабного нападу, каже, відвіз орієнтовно 15 автівок.
Ти їдеш і вночі, ти не знаєш, що чекає перед тобою там за 10 кілометрів, за 20 кілометрів. А чим ближче до лінії фронту, де є відповідальність за той самий автомобіль.
Станція добра працює щодня, крім неділі у Ківерцях. Тут також надають допомогу місцевим людям, які опинилися у скруті, каже Альона Максименко.
Наші волонтери кожного дня тут це все складають, сортують, а люди, які ж в нас були під опікою, вони в нас ці речі вибирають. Більше 20 людей в день, часом і 30, і 40.
Волонтери передають також адресні посилки військовим. Олена Семенова, племінник якої зараз у війську, допомагає на станції добра.
Переймаємося всіма, всією Україною і нашими захисниками. Дівчата їдуть до них і їдуть як до своїх рідних. Віримо в перемогу, і перемога однозначно буде.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне Луцьк.
В галереї мистецтв Волинської організації Національної спілки художників України у Луцьку відкрилась перша у цьому році виставка «Зимовий салон». Тетяна Ячук-Богомазова показує текстиль, на якому, каже мисткиня, передала відчуття тривоги напередодні повномасштабного вторгнення.
Композиція організована на асоціації. А от настрій передано, вечір, вікна.
49 митців волинян презентували орієнтовно сотню творів: традиційний та експериментальний живопис, графіка, колажі, батик, вибійка на полотні, інсталяції. Тема, яка переважає – це війна, що триває понад 8 років, каже художниця Оксана Ячук-Мачинська.
Не шукайте тут робіт про зиму, хоча вони є. Образи люди виражалися так, як можуть, тому що люди кричать. Наша зброя – це є мистецтво.
До образотворчого дійства в галереї мистецтв долучилися молоді художники. Олексій Синюк презентує на виставці диптих під назвою «Загальновійськовий захисний костюм».
Це просто спогади із юності. Бо ми такі костюми в школі вдягали. Зловив себе на думці, що цікавий зв'язок, що колись, коли я був дитиною, це сприймалося просто як плід якоїсь радянської параної, що ось ось війна, от, а зараз це сталося якось актуально.
Відвідала виставку художниця-реставраторка Лариса Обухович. Каже, іконопис Дмитра Зінька відроджує традиції українського народного сакрального мистецтва.
Обрамлення відповідне 17 століття, яке сформувалося тут у нас на Волині, поєднано із отими букетами руж на тлі ікони, яке характерне було для народної ікони Наддніпрянщини.
Виставка картин в галереї мистецтв триватиме протягом місяця. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.